Вітаю на каналі Хата рецептів. Ось як треба готувати вівсянку, якщо набридла звичайна каша. Без борошна, без масла. Рецепт дуже простий та швидкий, з ним впорається навіть дитина. Такі бананові вівсяні мафіни – це те, що треба для смачного сніданку. Вперед готувати! Інгредієнти зараз на екрані та в описі під відео. Беремо два стиглих банана середнього розміру. Знімаємо з них шкірку. Перекладаємо банани в салатник та розминаємо до стану пюре. Це можна зробити за допомогою виделки або товчаку. Звісно, чим більш стиглі банани, тим легше буде їх розім'яти. І кекси будуть ще смачнішими. Друзі, підписуйтесь та ставте лайк, допоможіть розвинути мій канал. Ось така пюрешка через пару хвилин в нас має вийти. До розім'ятих бананів додаємо одне куряче яйце, сто сімдесят сім мілілітрів молока коров'ячого або можна замінити на мигдальне, три столові ложки цукру або цукру-замінника, одну чайну ложку розпушувача для тіста, пів чайної ложки ванільного порошку, пів чайної ложки порошку кориці. Далі все гарно взбиваємо вінчиком. Кілька хвилин буде достатньо, довго це не треба робити. Далі всипаємо сто тридцять грамів вівсяних пластівців. І лопаткою все перемішуємо. Ось таке тісто для наших мафінів вже готове. Змащуємо форму для мафінів трохи олією. У мене вона на шість штук, якщо у вас форма на дванадцять, то кількість інгредієнтів збільшіть, будь ласка, в два рази. Розподіляємо тісто рівномірно по всім формочкам. Друзі, пишіть в коментарях, з якої країни ви дивитесь мій канал. Зверху за бажанням можна прикрасити шоколадними дропсами або будь-якими горішками на ваш смак. Ставимо в розігріту духовку, температура сто вісімдесят градусів, двадцять-двадцять п'ять хвилин випікаємо. Наші смачні та корисні вівсяно-бананові мафіни готові. Ці мафіни вийшли в міру вологими, пористими, з приємним ароматом банану та кориці. Подивіться, вони дійсно дуже ніжні та гарно пропеклися. Без грама борошна та без масла. Підходять для швидкого корисного сніданку з філіжанкою ароматної кави або чаю.
Раджу обов'язково спробувати цей рецепт з вівсянкою. Смачного!